Всім привіт! Мене звати Анатолій, і сьогодні я розкажу про топ-5 документальних фільмів минулого сезону. З вами Кіноблок. Поїхали! Ух, нарешті є можливість випустити це відео. Для нього я подивився та зробив огляд на 5 документалок саме нагородного сезону, тобто на ті, які були представлені на останній церемонії Оскар. І відразу попереджу, що це, певно, буде мій суб'єктивний список, і якщо ви, як і я, також подивились всі документалки і у вас вийшов рейтинг інший, будь ласка, пишіть про це в коментарях і, в принципі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про той чи інший фільм. І відразу попереджу, що про кожен проект я буду розповідати зі всіма спойлерами. Отож, поїхали. П'яте місце. Навальний. Фільм розповідає про події, пов'язані з його отруєнням. Ну а як по-інакшому? Суцільна пропаганда, маніпулювання фактами, неактуальність ситуації. І якого хріна цей фільм виграв Оскар? За що? Бо навіть якщо я був би об'єктивним, це не найкраща документалка в принципі. А так академія повелась ніби на те, що Навальний ж ніби проти Путіна, значить він за Україну. Але ніфіга, їхню імперську вдачу не виведеш. Плюс, певно, академіки дивились цей фільм не як документальний, а як якийсь детектив, трилер, як художній витвір, бо і сама документалка не соромиться таких прийомів: швидкий темпоритм, динамічний монтаж, сюжетні повороти, розслідування, ще й сценарій написаний так, що в якийсь момент тобі починає бути цікаво, чисто з тої сторони, а що ж буде далі? І, можливо, комісія ще подумала, що цей фільм дуже видовищний, а решта документалок тягучі і менш ефектні, чи що. І спойлер: ні. Хоча дійсно момент, коли дзвонили до чувака, який виготовив отруту, дійсно вражає певною напругою і тим, наскільки росіяни тупі. Тепер по конкретних прикладах. Якась женщина оре: «Не дайте меня забрать! Не дайте меня забрать!» В цей час закадровий голос Алексея говорить щось типу «Мы можем победить, только сплотившись», чи щось таке. І оце вона оре, копи її тянуть в автозак, і всім пофіг. Люди тупо знімають все на телефони. Чи монтажер дебіл, чи не розуміє російську, чи академіки не помітили за тим, що її забирає ОМОН, те, що відбувається навколо. Ну коротше, хто дебіл, пишіть в коментарях. Можливо, і я, що я це подивився. Потім є такий текст по типу «Как он, ну Путін, мог такое сделать», типу отруїти. Народ, Путін і весь народ Росії уже 1,5 року херачить по Україні ракетами. Он недавно Пригожина завалив. Ну come on, він Ну, спокійно міг отруїти якогось свого політичного конкурента. І це в черговий раз підкреслює неактуальність цієї роботи. Просто якби вони хоч, можливо, якось би під фінал впихнули війну, чи, можливо, та його жінка з своїми дітьми хоч щось сказали про вчинки Пітона на самій церемонії, то ще було б більш-менш. Ну а так, документалка до одного місця, академіки дебіли. Вибачте, що я так грубо і насправді, що я досить багато часу приділяю саме цій роботі, тому що українська аудиторія і подавно знає, що цей фільм не заслуговує на перемогу, але я вже закінчую. Просто ну от що народ на Росії зробив такого прям радикального? Ходив на мітинги. Вони думали, що Путін такий: ой, люди недовольні, хай Навальний буде президентом, ну чи що? Якщо чесно, розбираючи по секундам, можна знайти ще більше косяків, але для мене оці самі кричущі. Тож я в подкасті про Оскар обіцяв цю документалку подивитись, гештальт закрив, все, поїхали далі. Оскар херня. Четверте місце. Будинок зі скалок. Дія фільму відбувається у центрі соціально-психологічної реабілітації дітей в прифронтовому на момент 19-го року місті Лисичанськ. Фільм знятий у спільному виробництві Данії, Швеції, Фінляндії та України. І хоч би як нам, українцям, не хотілося б, щоб наша стрічка виграла Оскар, але все одно я мушу визнати, що вона точно не найкраща. Знову ж, на момент минулого Оскару, а це, я нагадаю, пройшов рік війни, стрічка виявилась неактуальною. А я дивився її останньою з всіх, ну тобто нещодавно. І, якщо чесно, взагалі не розумію її особливу цінність. Почну з того, що це повна спекуляція на темі війни. Бо по факту вони розказують, от війна, війна повлияла, але знову ж нічого не показують. А закон будь-якого кіно, будь це художнє, будь це документальне, не розказуй, а показуй. А так тут розповідається не про життя інтернату під час війни, а просто про життя інтернату. Так з такими умовами можна було б взяти будь-який інтернат і показати наслідки. Бо знову ж, тут дітей здають не через якісь бойові дії чи втрати, а просто через насилля, алкоголізм батьків. Тож я вважаю це абсолютним популізмом і спекуляцією. Знову ж, маніпулювання фактами в тому, що це все-таки погляд режисера, авторів, і воно показане таке все добреньке, без підвищення голосу від вихователів, ну а насправді ж не так. І не переконуйте мене в іншому. В цьому плані я впевнений, що дуже точно в певних моментах висказався Мирослав Слабошпіцький в своїй роботі «Плем'я». І тому я закликаю не сприймати все, що показують автори, як чисту монету. Наступна претензія в тому, що знімали побутове життя в першу чергу дітей.
які говорять російською, ну а як же інакше. Але побутова і художня мова дуже відрізняються одна від одної, і тому дуже складно побутово сприймати. Плюс навряд чи на них ліпили петлички, та ще й російською, то для мене 30% тексту пройшли мимо. І ще я дуже не люблю, коли використовують відкриту постанову. Просто наведу один приклад. Малий починає курить і каже: головне, щоб не спалили. І оператор, який його знімає, такий, типа, чо? Ну, тупо сюр і постанова. Отож, у мене ця документалка не викликала ніяких емоцій, не викликала відчуття співчуття. І це не через те, що в мене якийсь там низький емоційний поріг, а через те, бо автори так показали. І якщо не згодні ви з моїми аргументами, закидайте мене в коментарях гнилими помідорами. Третє місце. Вся краса і кровопролиття. Центральний персонаж фільму Нен Голдін, фотограф і активістка, яка намагається притягнути компанію Purdue Pharma до відповідальності за виробництво знеболювального препарату оксикодону, що викликає наркотичну залежність. Потужна документальна робота в плані тем, але розбіжність структури, мені здається, мінусом. Зараз я поясню, що я маю на увазі. По факту фільм підіймає три історії: життя головної героїні, наркотична залежність від препаратів, і ця історія має підтему боротьби проти олігархів, корпорацій, і історія про життя ЛГБТ-спільноти. І в принципі зрозуміло, що тут основна канва – це життя пані Голдін, і ці теми щільно пов'язані з її життям. Але от мені здалось, що саме структура була дуже рваною. Хоча я мушу сказати, що в фільмі є хороша режисура з фотографіями, плюс вони не цураються того, що їх знімають, а навпаки, грають на цьому, на відміну від минулої документалки. Та й в загальному проект підіймає дуже важливі теми для суспільства, хоч я й не розумію, нащо ця людина приймала в певні періоди життя саме такі рішення. Але тут вже як є. До того ж весь бруд, оголення, наркотики і так далі. Не дуже приємно дивитись, але по факту от такий стиль. Жорстокий і правдивий. Тож якщо ви готові до цього, то фільм рекомендовано до перегляду. І перед першими місцями я хочу закликати вас підписатись на мій інстаграм, де я публікую анонси нових відео та оцінку відразу після кожного переглянутого проєкту. Про наш влоговий канал. Не забувайте, посилання в описі. І я запускаю телеграм-канал під назвою Тає, відповідно до одноіменного проєкту, в якому знову ж будуть анонси, оцінки, розширені думки, важливі новини світу кіно і не тільки, і моя думка про них, і, звичайно, нормальні посилання на відео.
Тож підписуйтесь, а інакше ви підведете це місто. Друге місце. Все, що дихає. Серед похмурого фону апокаліптичної атмосфери Делі та ескалації насильства двоє братів присвячують своє життя захисту птаха, відомого як Чорний коршун. Потужна документалка, в якої досі нема української локалізації, і я закликаю студії негайно це виправити. Фільм повністю присвячений боротьбі проти забруднення навколишнього довкілля. І подано це в жахливому усвідомленні того, що якби не коршуни, які їдять все це сміття, його було б набагато більше. В фільмі показана складність рішення робити добро за просто так, тому що головні герої – добрі люди, які рятують птахів, але нерідко через захворювання птахи помирають, а по факту вони це роблять без фінансування. Так, в фільмі показано те, що їм фінансування все-таки дали, і це хоч трошки вселяє надію. І в фільмі було б все добре. Ну як добре? Добре з точки зору кіно, якби не фінал, який обірваний і просто незрозуміло до чого. Ще й з точки зору постановки це не викликає вичурно, як в будинку зі скалок, хоча все одно певна ненатуральність і штучність присутня. Чесно, не хочеться дуже багато говорити про цю документалку, а я просто її пораджу усім і кожному. Тому що така проблема присутня не тільки в Індії, а й у нас, просто не в такому масштабі. Головне – не запустити ситуацію. Перше місце. Вулкан кохання. Фільм розповідає про життя та кар'єру сміливих французьких вулканологів Каті та Моріса Крафтів, які зрештою гинуть під час виверження вулкана Унзен у 1991 році. Ну і перше місце за моїм суб'єктивним рейтингом зайняв саме цей проєкт. Фільм складений виключно завдяки архівним кадрам, які самі головні герої знімали і потім з цього монтували свої фільми. Це максимально захоплююча документальна картина в плані візуальної складової, бо на кадрах вулкани. І коли про це розповідають люди, для яких це все їх життя, сам мимоволі починаєш закохуватись в ці процеси. Динамічне оповідання, хороша історія, візуальний ряд. До речі, якщо говорити про історію, це просто блискучий приклад, як те, що ти всім серцем любиш, покладаєш на це все своє життя, тебе і губить. Бо в головних героїв не було дітей, якихось статків, в них були тільки вони двоє і вулкани, вулкани, вулкани. Тож я однозначно рекомендую цей документальний проєкт до перегляду, і якщо у вас є можливість, подивіться його принаймні на екрані телевізора, бо це дійство того заслуговує. Як вам такий топ? Якщо у вас є питання, пропозиції, зауваження, не соромтесь їх виражати в коментарях. І дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, підтримуйте ЗСУ та економіку країни. До нових зустрічей, всім па-па!